Елітне житло у столиці за майже мільйон доларів. Такими апартаментами може похизуватися заступник ДБР Олександр Удовиченко. Втім, є одне але. Офіційно житло належить тітці його дружини, яка працює косметологом в Одесі. Як на зарплату посадовця придбати дороговартісну нерухомість та до чого тут родичі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко живе в елітному ЖК Києва Ріджент Хілл у апартаментах за 900 тисяч доларів. Втім, у його декларації згадки про цю нерухомість немає. Ба більше, майно належить тітці посадовця. Про це дізналися журналісти з «Громадське» у ході розслідування. А тепер по черзі. Олександру Удовиченку 35 років. Кар'єру він розпочав у 2012 році помічником прокурора у Новій Каховці. Потім працював в Одесі та області, теж у прокуратурі. У 2017 році зайняв посаду заступника прокурора Криму. У ДБР почав працювати з 2018 року. Спершу був керівником патронатної служби, далі очолив головне слідче управління. У 2023 році став першим заступником ДБР. Як відомо, за понад 5 років кар'єри на топових посадах у ДБР Олександр Удовиченко не лише не придбав нерухомість у ЖК Ріджент Хілл, а взагалі не придбав ніякого житла у столиці. В останній його декларації вказано, що він орендує квартиру в Голосіївському районі Києва. Нібито немає у посадовця і власних автівок. Натомість має земельну ділянку на Київщині, щоправда, на безлюдному схилі. А де ж тоді у першого заступника взялася нерухомість у столиці, та ще і така дорога? Тут потрібно трішки зазирнути в його особисте життя. У декларації вказано, що Удовиченко живе разом із Христиною Удовиченко у дівоцтві Копач. Жінка родом із Одеси і займається косметологічною справою. Відомо також, що пара раніше була 10 років у шлюбі. Потім вони розбіглися, а тепер знову разом, але вже на умовах цивільного партнерства. Журналісти «Громадське» з'ясували, що саме обраниця Удовиченко підписана у людей як власниця елітної квартири на Печерську. Втім, офіційного права власності на нерухомість у неї немає. Чого не скажеш про, ймовірно, тітку жінки Ірину Копач, косметологиню із Одеси. У жовтні 2022 року вона купила трикімнатну квартиру на 125 квадратних метрів в одному з найелітніших ЖК столиці. Невже співпадіння? Тепер про ціну житла. Зараз така квартира коштує від 900 тисяч доларів. Ірина Копач – справжня щасливиця, бо ж нерухомість їй вдалося взяти всього лише за 50 тисяч доларів.
Так вказано в договорі купівлі-продажу. Натомість ринкова ціна квартири на той момент складала 900 тисяч доларів. Втім, не квартирою єдиною. Уже у 2024 році тітка посадовця обзавелася і окремим паркінгом в ЖК, і теж за заниженою ціною в 100 тисяч гривень. Найцікавіше, що зранку на роботу в ДБР Олександр Удовиченко якраз таки виїжджає із цього ж паркінгу і прямує розслідувати злочини посадовців, ймовірно, забуваючи про себе та заробітну плату розміром лише 150 тисяч гривень на місяць. Варто ще нагадати, що будівництво ЖК Regent Hill, в якому тітка посадовця обзавелася квартирою за майже мільйон доларів, було оповите скандалами. У 2013 році за зведення нерухомості взялася родина тодішнього народного депутата від «Батьківщини» Олександра Дубового. У 2014 році журналісти пов'язували Дубового із розкраданнями на закупівлях для Укроборонпрому, а через 3 роки, у 2017-му, Дубовий засвітився із тодішнім головою оборонного комітету Верховної Ради Сергієм Пашинським. Тим часом його дружина Світлана Дубова розбиралася із нерухомістю. І виходить, що в її компанії тітка посадовця придбала квартиру у 18 разів дешевшу. Та це ще не всі володіння косметологині із Одеси. У липні 2021 року, саме тоді, коли Олександр Удовиченко очолив головне слідче управління ДБР, жінка придбала ще одну квартиру площею 100 квадратних метрів на Печерську в елітному ЖК «Грінвіль». Тоді нерухомість обійшлася їй у трішки більше, ніж 6 мільйонів гривень, у той час, коли ринкова ціна складала 9 мільйонів. Тоді ж у тітки коханої Олександра Удовиченка з'явився новий «Мерседес-Бенц» за майже 4 мільйони гривень.
Громадське намагалося зв'язатися із самим Олександром Удовиченком, із його коханою Христиною, із її родичкою Іриною, аби зрозуміти, за які кошти родина купила елітну нерухомість. А втім, говорити із нами ніхто з учасників цієї історії не захотів.
Посадовці люблять вигадувати різні схеми та записувати дороге майно на своїх родичів та коханих. Не виняток і заступник генпрокурора Дмитро Вербицький. Його кохана Христина Ільницька за рік стала багатшою на 52 мільйони гривень, ніде офіційно не працюючи понад 3 роки. Лише за 2024 рік вона зуміла купити дорогий маєток, авто та, ймовірно, стати власницею салону краси. Звісно, що причетність до всіх багатств Ільницької посадовець заперечує.
З Христиною я знайомий з кінця 22-го року. Наші стосунки не носять сімейних відносин, та в будь-якій допомозі в придбанні нею майна мною участь не бралася. Тому з цих питань вам необхідно звернутись до Христини. Щодо автомобілю, то я не користуюся ним в розумінні закону про запобігання корупції, а лише сідав за кермо декілька разів разом з власницею.
Сама ж дівчина заступника генпрокурора каже, що гроші їй дісталися у спадок від колишнього бойфренда, а далі і взагалі вдається до погроз.
Якщо я почую на свою адресу наклеп, я вживу заходів відносно вашого видання і конкретно відносно вас.
Про необхідність НАБУ взятися за справу Вербицького почали говорити і депутати.
Ще в минулому місяці я відправляв запит до НАБУ з проханням провести перевірку Дмитра Вербицького. Мені тоді надійшла відповідь, що НАБУ дасть правову оцінку діям заступника генпрокурора. Поки ніяких деталей немає. Але чим далі, тим з'являється більше приводів для перевірок.
Справа набула розголосу. НАБУ розпочало кримінальне провадження щодо можливого незаконного збагачення заступника генерального прокурора Дмитра Вербицького. А народні депутати викликали у Верховну Раду генпрокурора Андрія Костіна. Чому посадовці і досі крадуть у держави та як припинити відомі всім схеми переписування дороговартісного майна на родичів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 4 тисячі до 150 тисяч підписників. Тож підписуйтесь та не губіть нас. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!